Добрий вечір. У! Є корінні кияни. Кияни є тут? Можете поаплодувати, хто корінний? А ті, хто приїхав до цього міста, приїхав. Круто. Може, зрозумієте мене, я теж нещодавно приїхав до Києва і погано орієнтуюсь в місті. І мене дуже дратують таксисти, які не користуються навігатором у себе в додатку, які просять показати їм шлях. Я останнього разу викликав тачку, сідаю, він уточнює адресу, питається десь біля Героїв Дніпра, кажу, так, він каже, слухай, чувак, ну я там рідко буваю, давай до Оболоні доїдемо, там покажеш. Просто коли ми доїдемо до Оболоні, я навіть не зможу показати, де Оболонь. Ось в чому справа. І мене бісить, що лише таксисти перекладають свою частину роботи на клієнта. Такого немає в жодній іншій сфері. Не буває такого, що я приходжу до перукаря, пояснюю, як мене стригти. Він такий, чувак, ну я так рідко стриг, давай почну, а там покажеш. І щоб я прям показував. Щоб він стриг, такий дззз, а я сижу на потилиці прямо, потім ліворуч, а далі давайте я вже сам ножичками, хулі тут залишилось. І бісять же, є же таксисти такі, які скаржаться, ниють всю дорогу. Всю дорогу, він починається поїздка, він бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. А я не можу сказати, що не хочу розмовляти, бо я вічлива людина, мабуть, навіть більше ганчірка, і я пропоную робити так, як вони роблять з простоєм. Коли ми довго не виходимо з дому, ми починаємо за це платити. Я пропоную зробити так і з ними. Якщо більше 3 хвилин в нього не закривається рот, щоб ми могли натиснути кнопку, і йому приходило сповіщення: безкоштовне прослуховування закінчено. Далі нараховується плата клієнту, як звичайному психотерапевту. Тоді б вже я його провокував. Його хтось підрізає, я такий, що ти зараз відчуваєш? Гнів. О, ну то непропрацьовані гештальти з матір'ю. Треба обговорити. Щоб вже ми приїжджали на місце, і я в нього питав, у вас картка чи готівка, чи може відсмокчеш? Це їх тема, це не я придумав. Сподівання, що він скаже, та дома забув гаманець, а там і картка і готівка. Давай по старінки. Ну то вже на закриті гештальти з батьком, чувак. Живу один, живу один. Важко жити одному, бо все на мені, я сам собі готую. І, чесно кажучи, ну, важко їсти те, що в мене виходить. І нещодавно я дізнався, що є таке китайське прислів'я «ти те, що ти їси». І згідно цьому прислів'ю, я хуйня з кетчупом папрік.
Ну, я не поспішаю заводити нові знайомства, бо це герой Дніпра, там кожне знайомство може обернутися співучасництвом. Взагалі я трошки така асоціалізована людина. І буває таке, що я стою в ліфті, чую, як до під'їзду заходить людина, і вона б встигла. Але я швиденько тисну кнопку «Зачинити двері». Це не тому, що я там якийсь мудак. Просто не люблю, коли хтось дивиться, як я ссу. Такий я. І полюбляю грати в відеоігри, часто граю, майже весь свій вільний час я граю в відеоігри. Не розумію людей, які кажуть, що відеоігри шкідливі. Я вважаю, що це зовсім навпаки. Ось візьмемо, наприклад, GTA. Хтось грав в GTA? Поаплодуйте, будь ласка. Круто, ось дивіться, якби не GTA, звідки б ми дізналися, що після сексу повію можна ще й пограбувати? А це перша фінансова грамотність для дитини. І скільки коштів заощаджено для тієї ж самої дитини? Мені так комп купили. Я кажу, батя, звідки в нас гроші? Він каже, ось тобі гра, там відповіді на всі твої питання. І що, я ледащий, трошки заздрю людям, бо всі розвиваються, всі щось вчать, і всі вчать, наприклад, англійську. Майже всі зараз розмовляють на англійській, навіть ворони, car, машина. І я почав трошки, думаю, буду і я вивчати, і почав шукати якісь курси, і мені зараз Інста пропонує різні школи англійської мови. І що дивно, що кожна зі шкіл англійської мови каже, ми не такі, як усі. Але ж так кажуть всі, тобто ви такі, як усі. Не така, як усі, була б школа, якби вона казала, ну, ми просто вивчаємо англійську по підручнику, вибачте. Все як у всіх. Жодного разу не було, що починалось пробне заняття зі слів «Guten Tag». Все як звичайно. Ще ж є ще антишколи англійської мови. Антишколи – це взагалі що таке? Це типу ти приходиш такий, я хочу вивчати англійську, вони такі, забий хуй, сьогодні розноситимеш закладки. Чи так має працювати антишкола? Просто, якщо ви хочете бути не такими, як всі, то відрізняйтесь. Робіть щось екстравагантне. Я мрію, щоб була школа англійської мови, куди ти приходиш, а вони кажуть, ми вивчаємо англійську, знімаючи порно. Роздягайся та вивчи свою фразу на сьогодні. Shut up your fucking mouth and turn around.
Це було цікаво. Що? Нещодавно в мене 5 років не було сексу і святкував річницю. Дякую за підтримку. Це все, що роблять для мене дівчата. Це багато, я кому не розповідаю, люди дивуються, вони кажуть, як так, 5 років не було сексу, це просто, ти нічого не робиш і його нема. Це ж не ковід, який може трапитись з тобою, ну, несподівано. Не буває, що ти приходиш додому і такий, щось дупа болить, мабуть, трахнули в метро, хуй знаю. Або на роботі Олега зранку була ерекція, а ми не приділяли цьому уваги. Це багато, це дуже довго. 5 років без сексу. Мені здається, скоро Тіндер надішле мені повідомлення, вибачте, але ми видалили ваш аккаунт, тому що ваша перерва в сексі дискредитує нас як додаток в цілому. Мені здається, якби в IT була спеціальність не трахатися, то я б вже досяг посади senior not having sex відділу. Це дуже велика пауза, це ненормально, але це нормально для дівчат. Для хлопця це ганьба, для дівчат це норма. Якщо у дівчини 5 років не було сексу, всі думають, ну, мабуть, вона шукає того самого, того єдиного. Якщо у хлопця 5 років не було сексу, то всі думають, ну, мабуть, він розйобує в доту. А я і в доту не розйобую, що. Це перерва така мені не на користь. Це не вино, яке з часом стає краще. Розумієте, я не можу надіслати дівчині дікпік з написом «Заціни 5 років витримки». Щоб вона така, вау, тоді захвачу з собою пармезан. Поаплодуйте, хто дивився фільм «Загадкова історія Бенджаміна Баттона». Там, для тих, хто не знає, там головний герой народився старим, а помер немовлятам. Так і мені здається. В мене така ж хуйня з сексом. Мені в юності, там, студентські роки було достатньо сексом, з віком його меншало, меншало, зараз зовсім немає. Мені здається, що я взагалі помру незайманим. Останніми словами будуть, а давайте зіграємо в настолки якісь я. Хуй його знає. Дізнався, щоб стати експертом в будь-якій справі, треба присвятити їй 10 тисяч годин. В 5 роках 42 тисячі 300 годин. Я чотириразовий експерт в нетраханні. Якщо вам цікаво, може комусь набридло займатися сексом, я можу розповісти, як відбити бажання спати з собою, приїхавши на побачення на самокаті, якщо цікаво. Взагалі це дуже страшна цифра. Приїжджали, да, до вас на самокаті? Ні? А, ви їздили? Ну, вам можна. У хлопців бажання нічого не відбиває.
Самокату. І взагалі це страшна цифра. Уявіть, якби вам сказали, наступний секс відбудеться через 43 200 годин. Що робити? Це страшно, але вихід є. Наруто Узумакі дивитись онлайн всі серії. Там якраз вистачить. І багато часу пройшло, дуже багато часу пройшло, і я вже не знаю, який зараз секс. Може, все інакше. Наприклад, останнє, що я чув про кунілінгус, це, щоб робити класний кунілінгус, потрібно вимальовувати літери алфавіту. І, ну, часу та багато пройшло, може, вже все змінилося, вже люди не просто вимальовують літери, а пишуть речення. Може, вже є кунілінгус спілкування просто, я не знаю. Може, дівчині роблять кунілінгус, а вона така, о, ну, та що на роботі? Та як завжди, новий начальник нормально ставиться. Ставиться через м'який знак, якщо що. Давай, потрібно вже кінчати, попиши щось від руки, будь ласка. І дякую. Це життя. І не дивлячись на це все, я встиг закохатися в дівчину з мого під'їзду, але вона дуже гарна. Це дуже крута дівчина, там в неї дуже круті залицяльники на крутих тачках. І вона з тих, хто навіть не помічає звичайних хлопців, як я, і це нормально. Я розумію, але це іноді дуже дивно виглядає. Одного разу я спускаюся на ліфті, вона заходить, ми вдвох, вона повертається спиною і така: фух, хоч немного побуду одна. І я думаю, ну окей, тоді я зможу нормально поссать. У мене все, дякую, ви чудова публіка.